Життя розкладає перед нами різні випробування, але саме у важкі моменти ми проявляємо свою силу та непохитність. Тут, в Бельгії, я знайшла тимчасовий прихисток від війни. Але найбільше задоволення мені дарує можливість працювати з такими ж українцями. Я проводжу психологічні тренінги та коуч-сесії. Це не просто зустрічі, це подорож вглиб себе, в пошуках сили, яку ми маємо всередині. Ми навчаємось визначати та розкривати свій потенціал, знаходити радість у маленьких перемогах та будувати наше майбутнє разом. Нехай це відео стане нагадуванням, що у кожного з нас є сила змінити своє життя. І я вдячна за те, що можу бути частиною вашої подорожі.